Те, що сьогодні відбувається у Черкасах із нашими братами, вірними УПЦ, є феноменальним прикладом правосуддя, яке випотрошили і вивернули навиворіт, коли злочин і закон помінялися місцями, зухвало і цинічно, коли судити і карати намагаються жертву, а не злочинця, попри просто невичерпну кількість доказів того, що саме сталося і хто є бандитом. Отже, прямо зараз у Черкасах намагаються вчинити розправу над православними християнами, захисниками Михайлівського собору, яких били, труїли, залякували і грабували 17 жовтня 24 року на очах у всього світу під час скандального штурму, який організувала влада, та кривава бійня, яку влаштували наймані ПЦУ бойовики в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі УПЦ у Черкасах, прогреміла далеко за кордоном України. У мережі купа відео тих подій, є повна їх хронологія, яка не лишає сумнівів і дає вдосталь доказів для покарання бандитів від ПЦУ Січо-13 Нацкорпусу, які плюндрували собор і грабували єпархіальне управління. Все задокументовано. Здавалося б, кров і сльози десятків постраждалих православних християн не змити з рук злочинців. Але коли на тебе працює весь корумпований державний апарат, стаються справжні дива, від несправедливості яких можна зійти з розуму. За нашою інформацією, влада, замість того, щоб притягнути до відповідальності грабіжників, продовжує і навіть посилює переслідування постраждалих захисників собору. На цей час видано 4 підозри двом мирянам і двом священнослужителям. Вдумайтесь у цей абсурд. Тим, хто став на захист святині, намагаються інкримінувати різні частини статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Днями поліція відкрила справу проти священника, піклувальника Марфо-Маринського сестринства отця Олександра Смика. За нашою інформацією, за рахунок адмінресурсу слідчі намагаються форсувати ці справи і якомога швидше засудити православних християн. Зрозуміло, чому їм треба поспішати і бажано у тиші, доки широка громадськість не дізнається про це беззаконня і не вибухне гнівом. Тим часом справу проти отця Романа Горкавенка, про яку ми розповідали в одному з наших матеріалів, вже передали до суду. І от з'ясувалося, який фарс готують кривоохоронці і гонителі церкви Христової. Тригером справи проти вірян духовенства УПЦ, судячи зі всього, стала доповідь моніторингової місії з прав людини ООН, в якій бійні в Черкасах приділили особливу увагу. Там все аж занадто очевидно. Правозахисники публічно засвідчили, що рейдери від ПЦУ влаштували штурм собору, який належить Черкаській єпархії УПЦ. Доповідь була опублікована 31 грудня перед Новим роком. Тож лобістам знищення церкви потрібно було якось відреагувати на цю публічну порку. І ось 6 січня, майже через 3 місяці після бійні у Черкасах, з'являються так звані потерпілі з боку бойовиків ПЦУ. За їх свідченнями моментально заводяться справи проти тих, кого били і грабували рейдери від ПЦУ. Сьогодні ми поговоримо про одну з них – справу проти отця Романа Горкавенка. Справу проти священнослужителя відкрили 6 січня, а вже 16 січня за якоюсь космічною швидкістю було завершено досудове розслідування. Буквально миттєве розслідування, За 10 днів. За деякою інформацією, справи хотіли передати до суду навіть скоріше. Священнослужителю інкримінують частину 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, звершене за допомогою зброї чи спецзасобів». Це обтяжуючі обставини. Постраждалим, за нашою інформацією, виступає активіст молодіжного крила ультраправої організації «Нацкорпус». Ну, типовий вірянин ПЦУ, звісно. А далі починається якась повна некромантія і розгул духовної незалежності. Наскільки нам відомо, у справі відсутні будь-які медичні свідоцтва нібито травм потерпілого. Їх просто немає. Увага! Так званий потерпілий не мав жодних травм чи підтверджень травм, долучених до справи, як і немає знаряддя злочину, яким нібито користувався отець Роман. Немає нічого, окрім бажання перекрити скандал і очевидну провину ПЦУ вигаданими злочинами агресивних московських попів і тим розбавити відповідальність загарбників. У матеріалах справи сказано, священник тримав в руках предмет, зовні схожий на газовий балончик. Як вам такі формулювання у кримінальній справі? Але КВН на цьому не закінчується. За версією слідства, підозрюваний вчинив постраждалому фізичний біль, але не спричинив тілесних ушкоджень. Як таке можливо, спитаєте ви? Діяв за допомогою телепатії? За вухо покрутив малолітнього гопника, чи що? Але в Україні і не таке можливо, коли є замовлення засудити невинну людину. Отже, підсумовуємо, у справі немає медичних свідоцтв потерпілого, тільки його слова про фізичний біль, які з'явилися через 3 місяці після подій. Немає знаряддя злочину, за яким священнику намагаються інкримінувати найтяжчу частину кримінальної статті. А в залі суду, за нашою інформацією, демонструвалися скріншоти з незрозумілого відео жахливої якості. В той же час жоден з бойовиків, які штурмували святиню і чиї злочини ретельно задокументовані, досі не отримав підозру. Слідчі досі навіть не допитали їх, як цього вимагає закон. Справді, навіщо допитувати злочинців, якщо є якесь завдання їх відмазати? У сухому підсумку маємо випотрошене під політичне замовлення правосуддя. Жертву, яка постраждала від насилля та грабунку, намагаються судити за вчинення фізичного болю одному з бандитів, про що ми знаємо зі слів бандита. І весь цей спектакль, аби виправдати своє дикунство і втопити у брехні релігійну бійню у Черкасах, щоб виправдатися тиранам перед цивілізованим світом.